Доброго дня! Сьогодні шосте вересня. Хочу поговорити на таку тему, як лікування, лікарі і Господь. Часто доводиться чути таку фразу, що лікарі є від Бога. Дуже часто. Хоча цієї фрази я ніколи не зустрічала в Біблії. Ніде там не написано, що Бог створив лікарів, чи лікарі лікують від Бога. Якщо зануритися в історію, в Біблію, ми знаємо такий випадок про царя Асу, який він, який дуже був слухняний Богові. В багатьох таких складних випадках він був завжди з Богом, і Бог з ним був, він довіряв Богові. А коли захворів важкою хворобою, смертельною, то він звернувся до лікарів. До нього прийшов пророк Божий і сказав, що ну, недобре ти зробив, що ти, невже ж ти не пам'ятаєш тих всіх ситуацій, коли Бог з тобою був, а ти звернувся до лікарів, а не до Бога. Але Аса все одно розсердився, не послухав пророка і далі лікувався в лікарів. Але так і помер в цій хворобі, його не вилікували. Ще ми знаємо про жінку, яка дванадцять років страждала кровотечею і вже всі кошти, які мала, використала на лікарів. Все розточила. І тільки тоді вона, коли вже не було опори на гроші, вона звернулася до Ісуса. Вона вже тоді смирилася настільки, що каже, тільки торкнуся його краю одягу і отримаю зцілення. Так і сталося. І ще багато випадків є, коли ну, вся Євангеліє написано, скільки людей ходило за Ісусом і хотіли зцілення від Бога. Бо ми недавно навіть говорили, що Проклят, проклята та людина, яка надіється на людину. Ну, а лікарі — це люди. Це прокляття, коли людина віруюча, коли вона стала на той шлях віри, а сама, виходить, не вірить і йде до людей. Бог любить всіх людей, і Він нікому не укоряє, не, нічого не каже. Люди йдуть, звичайні люди, які живуть звичайним життям, вони йдуть, звертаються до лікарів, лікуються. Його, їх в цьому ніхто не <coughs> звинувачує. Тому що сама, не саме лікування гріх, а гріх – це непослух Богові. Непослух і невір'я, коли ти не віриш. Сам кажеш, ти віруючий, а, а, а на ділі приходять обставини, а ти не віруючий, не віриш Богові. Шукаєш інші способи собі. Ну так, хотіла за це розказати. І в мене було дуже багато випадків, коли я стикалася з лікарями. Не все мене так було просто, що тільки я повірила Богові, і така мене віра стала сильна, і я надіюсь тільки на Господа. Було багато випадків, коли лежала з дітьми в лікарні, коли при народженні по плану всьому дитина мала померти, і я так само. Але Господь зробив все, щоб, щоб все було добре. І ми до цього часу живемо. Було так, що я лежала в лікарні з дитиною, якій було десять місяців. Приїхали з високою температурою, а в лікарні стало ще вище. На сорок, десь до тижня трималась температура на сорок, вже були вихідні, і я нічого не допомагала йому, плюс в нього ще стало в лікарні проблеми з шлунком. Він взагалі не їв нічого, не пив, обезводнення пішло організму. На вихідні вечір я вже просила, що викличте якогось лікаря, чи чергового, чи будь-якого, ну дитина вже просто, просто вже ніяка. Але мені сказали, що немає на даний момент там, ну, вільних лікарів. І просила, чи реанімацію дайте. Ну, я не знала, що там можна в тому випадку робити, але факт того, що ніхто не прийшов, тільки медсестра постійно була біля мене, а потім вже й вона пішла спати. І так Наступний день ми збивали температуру кожні дві години, бо я давала якийсь засіб парацетамоловий, а лікарі ібуфенний. А ті засоби можна, ну, наприклад, парацетамол через чотири, через чотири години колоти чи давати. Так ми давали цілий день, потім ніч до півночі. Дитина вже просто була настільки передозована тими ліками, змарніла, просто ледь дихала. Я розуміла, що я в лікарні, <clears throat> але розуміла, що я не маю ніякого захисту в цій лікарні, і ми просто, просто лежимо і не знаємо, що з нами буде кожної хвилини. <clears throat> Бо вкрай важкому стані був хлопчик. І <clears throat> прийшов час, щоб знову йому давати ліки. Вже, ну, моя черга. І я так проаналізувала це все, що він вже просто, ну, це передозировка повна іде, і немає жодного результату. І я тоді плакала, молилася до Бога. Кажу: Господи, я бачу, як ти його тримаєш і не віддаєш його мені. Він як то був між життям і смертю. І я просто кажу, я вже більш не маю сили з тобою боротися. Ну, не маю сили, нічого не, не дає результату. Ні антибіотики, які постійно кололи, ні ті жаропонижаючі, ні ще там якісь ліки, які давали. Немає жодного результату. І я казала: Господи, <clears throat> я віддаю його в твої руки, бо я більше не можу з тобою боротися. Якщо ти захочеш, ти будь-яку секунду його забереш. Або якщо захочеш, віддасиш його мені. Я більше не буду давати жаропонижаючих, бо я просто вб'ю дитину цими засобами. І я притулила його до себе, ми лягли, бо що це ніч була. Дуже важко, подавав взагалі мало ознак життя. Ніжки тільки так вже тіпалися, не знаю, може це якісь судороги починались в нього, чи що це було. Бо постійно температура сорок, збивалась там до тридцяти дев'яти тільки. Потім знову треба колоти було, бо знов сорок.
І тоді, через хвилин двадцять, я відчула, як він мокріє. Він повністю змокрів, я його переодягнула, витерла на сухо. Через трошки він ще таки почав подавати ознаки життя. Я поміряла йому температуру, у нього тридцять шість і шість температура була. Я не знаю, не пам'ятаю, коли мала стільки радості, як в той час. І прийшла, коли вже лікарка, ну, в свій час, через чотири години вже колоти той ібупрофен. Вона запитала, яка температура, я їй сказала тридцять шість і шість. Вона мені не повірила, сказала переміряти. Переміряла <clears throat> і спитала, що я їй таке дала дитині, що в неї спала температура. Я сказала, я просто, це просто Бог зняв ту температуру, я помолилася і Бог зняв. Ну, вона так пішла собі, вже до ранку не приходила. І не на другий день в нього не було температури, зовсім вже пропала температура, тільки оце <coughs> з тим кишково-шлунковим трактом було не в порядку. Ще їсти він нічого не міг, не пити. І коли лікар прийшов, я розказала, вже він знав цю історію, я ще сказала, що я не буду давати більше від цих шлункових, тому що чим більше їх даємо, тим більш ну, гірші результати. І коли відмовилися, в нього все налаштувалося. Дитина почала їсти, пити, гратися, ходити. Він вже в своїх десять місяців ходив. Ходили ми на вулицю. І нас не виписували, тому що лікар зовсім відмовився до нас приходити на огляди. А мені сказали, що він поїхав десь далеко. Хоча я його зустрічала в коридорах, але днів п'ять ми лежали, просто нас ніхто не лікував і не виписував. Але потім все-таки виписали, ми поїхали додому. Тобто ця ситуація, це не поодинока ситуація саме в моєму житті. Свідчить про те, що Бог показав мені ще з самого початку, хто він є, а хто є лікарі, це лікування. Маю ще кілька таких історій, навіть, ну, Більше, ніж кілька, але не займатиму вже часу. Це дійсно вражає, і в Біблії написано, що блаженна та людина, якій Бог наносить рани і сам же їх врачує, лікує. Оце дійсно благословення переживаєш, коли похворів, і Бог зняв з тебе ту біль, і маєш ту радість. Я це бачила постійно в сім'ї Чулкових, як в них діти теж тато помолиться, діти здорові були, закалялися такі вони, крепкі діти росли. Тому що організм сам переборював ті хвороби, віруси. Так само я вчилася від них, так само мої діти, ну, бувало, набагато-багато менше хворіли за інші, коли там ходили різні там ті віруси, грипи і так далі. Так що дуже багато чого можна взяти Сергія Чулкова по вихованню дітей. По всьому, по всьому житті отак взяти. І, і всюди, всюди йде правда, і всюди йде істина. І результат, результати дуже хороші. Ось тому і зараз я не звертаюсь до лікарів, звернулася до Бога. І хотіла наголосити, що я з самого початку, хто бачив відео, я не просила, що Господи, дай мені спасіння чи вилікуй мене. Я казала: Господи, як, ну, як Твоя воля? Якщо Ти хочеш мене,